Доброго раночку. Я оце п'ю каву і знову думаю про цікаві кольори, які я бачила на Salone del Mobile дві тисячі двадцять чотири. Кава Ілі дуже смачна, насичена. Так, мене просто зачарував дивовижно синій колір, дуже яскравий. І я довго шукала, що італійці пишуть про нього і як він називається, яку він має назву. І ось я знайшла Blu Intenso. Перекладаємо. Blu Intenso – найінтенсивніший відтінок синього. Він е, зачаровує світ дизайну інтер'єра. Це синій Кляйн, колір, який характеризував мистецьку творчість французького художника Іва Кляйна. Зараз подивимося його синій. Інтенсивний, магнетичний, нагадує океан. Цей відтінок вселяє спокій. О, ще один заспокійливий колір в нашу українську копілочку. Так, спокій. Дозволяє створювати неймовірні дивовижні комбінації інтер'єру. На перший погляд, це здається сміливим думати про кімнати вашого дому, але ми можемо запевнити вас, італійські дизайнери і виробники меблів запевняють, що електрична синя деталь, предмет меблів чи текстильний елемент допоможе створити унікальний і оригінальний простор, а creerà uno spazio unico. Так, добренько. Про синій ми вже знаємо. Blu Intenso. Так, пішла я продовжувати досліджувати світові тенденції дизайну. Гарного всім дня!